Уже не удалось пробиться к побратимам в Иловайск. Наши там держат позицию в школе. А где этот Иловайск хоть? От Москвы 1197 километров. Смотрю в экран все время. А все, посмотрел и отвернулся. От Киева 753 километра. От Донецка 47.
У цій трагедії поставлено крапку, поки тільки на сцені. За офіційними даними, під Іловайськом загинуло понад 300 українських бійців, за неофіційними – більше тисячі. До роковин трагедії професійні актори вирішили відтворити на сцені Іловайський котел. Мужність добровольців, а поруч із тим весь цинізм ополченців. 9 героїв пропустили крізь себе на одному диханні.
Я ж не воюю. Я так, лайки в Фейсбуке. Ладно. О, парад по Крещатику. Техника с него сразу в АТО пойдет. Ага, сейчас. И прям с оркестром. Порошенко. Да все, надоела эта война. Быстрее бы уже закончилось все. В Крым поехать снова. Травы покурить. Телочки.
Тесе – яскравий представник диванної сотні. Він байдуже дивиться на війну на сході України. У нього немає чіткої позиції, лише пасивно стежить за новинами з фронту із стрічки Фейсбука або ж екрану телевізора. Він не розуміє реальність, для нього вона швидше віртуальна, бо грає у комп'ютерні стрілялки, які аж надто нагадують події на передовій. А поруч молодий хлопець – майданівець.
Переверни флаг.
Так я вже повернув.
Куда повернул?
Зверху сонце, знизу море. Це правильний прапор. Я на Майдані на ялинку на саму гору залазив і там теж повертав.
Це дуже проста людина. Тобто це такий хлопець з села, яких дуже багато, і от у нього, якщо це щось добре, то це добре. Якщо погано, то погано. У нього немає там багато барв, тобто як дійсно є, так і є. Він не заїдає себе сумнівами. То він відчуває, що там правда, і він іде за нею. І мені здається, що у нього це відчуття, що у нього воно правильне.
Без зайвого пафосу на сцені розігрується і любовна лінія.
Це героїня дівчина Настя, яку кохає один з хлопців, що виходить з котла Лавр, доброволець з Майдану. І вона, на її прохання бійцям допомагає порадами по виходу з котла.
Незважаючи на акомпанемент вибухів та пострілів, бійці жартують і вечорами замислюються про долю тих, хто зник безвісти.
А може, вони вже всі там зараз? І восьмий, і Ред.
І бані, Ахім.
Майже всі актори знають, що таке війна. Хтось їздив в зону АТО як волонтер, хтось має друга там, а дехто і сам воював на передовій.
Навіть там є, так мовити, та сторона, російський доброволець, донбаський бойовик-ополченець, і то навіть їхні, так мовити, монологи і думки, вони теж частково документальні. Мені допомагала російська журналістка «Нової газети», яка свого часу випало їй їхати з того самого Благовєщенська до Москви з поїзді з тими, хто їхали визволяти братів по крові. І це їхня, так мовити, ідеологія також практично документована.
А ось на сцені юна дівчина-медсестра з позивним «Стрілка» та колишній афганець, а тепер боєць-поет. Серед добровольців знайшовся і американець – Слон. Останній розповідає українцям про традиції святкування Дня Незалежності у них, а ще про американський фастфуд.
Еще у нас на День независимости везде соревнования, кто больше хот-догов съест.
Ой, я зараз би три десяточки і навернув. Велес, пішли, може, хоч пару голубів до свята знайдемо.
Драма знайома десяткам родин на Донбасі. Він був диспетчером на шахті, любив перекинути чарку другу. З появою ополченців переходить у лави ДНР. Дружина не розуміє чоловіка, виганяє з дому. І одна скитається з дитиною на руках, але точно знає, ніколи не прийме жодної влади, окрім української.
Ты эту войну себе вымолил, выкричал у своей России. А теперь ешь, пей, зажрись.
Режисер театральної постановки «Котел» Євген Степаненко з березня минулого року перебував в зоні бойових дій. Останні 4 місяці він був у складі добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова. Тому усю ситуацію на фронті знає із середини. Це й допомогло йому при постановці вистави.
Навіть зовнішня схожість акторів з своїми прототипами, ну, є на лице. Тобто Лавр схожий на Лавра. Наш Велес є відома фотографія, здається, Макса Дондюка, коли в залі спортивної школи жінка годує дитину, значить, з ложки, да, і там сидить просто дуже схожий на Велеса просто персонаж, його звали Орес, він, на жаль, загинув. Дуже схожий у нас, власне, поет такий, він, ну, це впізнавана просто людина, це наш загальний спільний друг з Андрієм, Андрій, його звати Володя Регеша, він в правому секторі просто відвоював і ну, досить давно воює вже.
Усе театралізоване дійство супроводжується відеодекораціями із картами та кадрами із самого Іловайського котла. Прем'єра запланована на 29 серпня, у день роковин страшної трагедії. Вже запрошені бійці добровольчих батальйонів, учасники АТО та члени сімей загиблих героїв.
Ми ж на Майдані зробили те, що ніхто до нас не зміг. Ми змінили свідомість. Зараз наші вороги, звичайно, пересмикують, кажуть, що свідомість наша змінена алкоголем, наркотою спотворена. Таке враження, отак от протверезішимо всі, і наче нічого не було.
І та ж сама влада, і ті ж самі байдужі люди, і той самий ворог, який ззовні, той самий зсередини.
Світлана Макогонська, Олег Радченко, телеканал «Еспресо».